В этой связи, несмотря ни на что, предлагаем киевским властям возобновить переговоры, прерванные ими в конце две тысячи двадцать второго года. Возобновить прямые переговоры, причем, подчеркну, без всяких предварительных условий.
Чекаю на Путіна особисто в Туреччині у четвер, заявив щойно український президент. Але після повного припинення вогню. Зустрінемось у Стамбулі. Друзі, привіт! Путін обрав війну замість припинення вогню заради літнього наступу. Про це він, ясно, що не сказав у своїй промові, але це очевидно, в Центрі протидії дезінформації вже повідомили, що такі заяви – це для того, аби розтягувати гуму цих переговорів. Хочемо одне, потім друге, потім в Стамбулі зустрічаємось і тягнемо це на роки. Тим часом готуємо літній наступ, ну і атаки по Україні. Якщо раптом прогавили новини протягом вихідних, вмостіться зараз, Янінка за вас все зібрала докупи і розкажу, що відбувалося. Отже, кілька важливих заяв пролунали. Скажу, що заява Путіна не є основною, вона є черговою. Втім, є реакція світу на сказане ним і на сказане після зустрічі у Києві лідерами коаліції охочих із Європейського Союзу і Великобританії. Почну із Трампа, друзі. Дональд Трамп після візиту лідерів коаліції рішучих до Києва та нічного виступу Путіна заговорив про потенційно великий день для України та Росії, про завершення війни. Звучить кумедно, правда? І пішов собі грати в гольф, не розбираючи в деталях, не даючи оцінки того, що говорив російський диктатор. Еммануель Макрон, лідер Франції, сказав, що не може бути переговорів, поки говорить зброя. Не може бути діалогу, якщо водночас бомбардують мирних мешканців. Потрібно припинення вогню, щоб розпочати переговори, сказав Макрон. Нагадаю, що напередодні Володимир Зеленський, відповідаючи на це відео з Путіним і його заклик, який вони там в Росії називають революційним, просто що вони готові без будь-яких умов, говорить, що умова є, і умова – це припинення вогню. Тобто ви так робите, ви припиняєте обстрілювати, припиняєте наступати на наші території, обстрілювати цивільних, військових, потім ми сідаємо з вами і говоримо. Це буде лакмусовий папірець, ваша демонстрація того, що ви готові до цих перемовин. Ясно, що Путіна і його посіпак це не влаштовує.
З приводу ще заяв, які лунали, Великобританія так само висловилася, сказала, що тільки після припинення вогню. Втім, важливий тут момент Ердоган, Путін йому довіряє. Ми теж маємо непогані стосунки із Туреччиною, яка заявляла, що вона стоїть на своєму, тобто територіальна цілісність, незалежність України. Те, що робить Путін, Ердоган засуджує. Припинення вогню може створити умови для повноцінних мирних переговорів, сказав обережно Ердоган і підтвердив готовність Туреччини забезпечити переговори для досягнення довгострокового рішення. Ну і в розмові з Путіним він заявив, що всеосяжне припинення вогню створить необхідні умови для переговорів. Тому Путін вирішує, бо це логічно, окрім росіян, більше ніхто подібного не висловлює, бо всі хочуть зупинки, а росіяни хочуть тягнути гуму. Тому такою є на даний момент позиція Ердогана. З приводу того, що відбувається на фронті, кілька слів скажу, що це важливо. Обстріли продовжуються, наступ продовжується. Росіяни використали там ті кілька годин, які були під час параду дев'ятого травня, на те, щоб перезарядитися, на те, щоб перегрупуватися, тобто виключно в своїх інтересах. На даний момент росіяни не просто імітували перемир'я, і про це говорить, зокрема, і Deep State, але й збільшували кількість штурмів. От вам для розуміння. Свідчать про це дані штурмових дій противника на період так званого перемир'я. У ці дні росіяни провели сто дев'яносто три, сто дев'яносто шість, сто шістдесят один штурмових дій відповідно на різних напрямках. А русські там писали в телеграм-каналах, що, мовляв, це все українці, вони порушили тишу, придумали, що ми п'ять тисяч разів їх обстрілювали. Для чого? Для того, щоб імітувати, що, мовляв, вони виконують перемир'я, а оці от не виконують. Ну і в Київській області, зокрема, Б П Л А напередодні вночі вдарило по, по одному із сіл Броварського району. Крім того, вдарили по селу Павлівка Запорізької області, внаслідок чого поранення отримали двоє жінок. Розтрощені будинки. Ну, тобто, ви розумієте, сотня дронів летіла, збили шістдесят. Це от станом на ранок неділі, як виглядає перемир'я. Додам, друзі, що на даний момент в найближчі дні буде важливою позиція Сполучених Штатів, тому що з огляду на те, як вони себе будуть вести, ми дізнаємось, чи готові вони миритися із словами Путіна, давши, ну, не можливість, а практично покинувши нас в цих перемовинах між Україною та Росією, які, як бачимо, закінчуються нічим. На даний момент обережно скажу, що є приводи для оптимізму, це те, що Сполучені Штати напередодні нам дали ракети «Петріот» з допомогою інших країн, яким вони дозволили ці ракети нам давати. Ну і ракети великої дальності так само нам були забезпечені напередодні, сто двадцять п'ять ракет. Тому будемо сподіватися, що налагодження а, <laughs> адаптивності Сполучених Штатів до реалій буде відбуватися швидше. І скажу, що напередодні віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс нарешті почав, я так розумію, щось усвідомлювати, тому що заявив, що Сполучені Штати підтримують питання того, що спочатку припиняється вогонь, всеосяжне перемир'я, ну а далі вже справа за зустріччю і налагодженням плану дій, дорожньої карти, як все це буде відбуватися. Друзі, ілюзій ані я, ані військові, з якими от я говорила перед тим, як записувати вам це відео, не мають. Путін буде продовжувати. Єдине, на що ми можемо сподіватися, от бачу, ви мене часто питаєте в коментарях, чи можливо взагалі зробити паузу, е, говорять там ряд експертів, що це і на руку піде Україні, бо ми зможемо е, виробити більше зброї, ми зможемо більше отримати систем захисту. Ну, тобто пауза для того, щоб підготуватися. Ні. Для України, за думкою військових, пауза не є вигідною. А чому? Ну, тому що росіяни збільшать в рази те, що вони мають, плюс фронт. Для того, щоб надалі ми могли повноцінно воювати, нам потрібно, безумовно, більше ресурсу для цього. Чи зможемо ми в короткий термін ці ресурси відновити, якщо росіяни скажуть, а от давайте зупинимо війну, не перемир'я, а от саме зупинимо війну там на кілька місяців. А самі будуть далі продовжувати всю цю історію. Має бути справедливий мир, мають бути а, на наших умовах підписані документи, а, засвідчені країнами Європейського Союзу, і те, що лунало вголос з приводу альтернативної історії такого союзу, в якому би п'ята стаття, яка є в Альянсі, в НАТО, про те, що якщо нападають на одну сторону, то це розцінюється напад як на інші сторони, буде діяти в рамках України у вигляді такого альтернативного документу. Оце єдиний шлях щодо перемир'я, який на даний момент можливий. Ну і новий папа римський, американець Лев чотирнадцятий сказав, що він, ну, напевно, вперше за останній час, коли ми чуємо від понтифіка речі, які він називає своїми іменами, що він категорично засуджує агресію Російської Федерації, вона в цьому винна і хоче, аби для України був справедливий мир. Українці на це заслуговують. Лишаю вас із словами понтифіка. Ви не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео. Ну і в описі ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати контент. От зараз завершую відео, і ми йдемо робити для вас нове відео, яке ви подивитесь вже зранку. Дякую всім вам за довіру. До зустрічі!